Звільнити за домагання. Комісія з питань етики та професійної діяльності Львівського університету імені Івана Франка на засіданні вирішила рекомендувати звільнити професора Йосипа Лося, якого десятки жінок звинувачують у сексуальних домаганнях. Під час засідання, зокрема, виступила колишня студентка факультету, а також журналістка Катерина Родак, яка першою публічно розповіла про домагання від Йосипа Лося і представила комісії свідчення колишніх студенток, які розповіли про неприпустиму поведінку професора. Після яких комісія дійшла висновку, що Лось вчинив аморальні дії, несумісні з функціями викладача вищої школи.
В результаті таємного голосування ухвалили рішення рекомендувати ВО ректора Львівського національного університету імені Івана Франка професору Мельнику Володимиру Петровичу звільнити професора Лося Йосипа Дмитровича з посади професора кафедри зарубіжної преси Львівського національного університету імені Івана Франка за вчинення ним аморального проступку, несумісного з продовженням даної роботи.
Рішення з рекомендацією звільнити Лося ухвалили одноголосно. Усі семеро членів комісії проголосували «за». Сам професор Лось на засідання комісії не з'явився, а лише передав договір, який уклав з адвокатами, і повідомив про намір судитися із журналісткою Катериною Родак. Нагадаємо, що перше свідчення про сексуальні домагання від викладача факультету журналістики написала Катерина у Фейсбуці ще 25 лютого. У дописі вона розповіла, як Йосип Лось зачинив її 19-річну у своєму кабінеті. Після чого про домагання почали розповідати у коментарях й інші жінки, які у різні роки навчалися на факультеті журналістики університету Франка. Проте тоді Йосип Лось взявся заперечувати всі звинувачення, назвав їх провокацією та брехнею, а своїх колишніх студенток обізвав свиньми. Тоді представник омбудсмена у Львівській області Тарас Подвірний відреагував на скандал і сказав, що триматиме справу на контролі і вимагатиме, щоб винуватець отримав покарання. І вже 26 лютого факультет журналістики відсторонив Йосипа Лося від викладання на час розслідування, а поліція Львівської області зареєструвала інформацію у єдиному журналі обліку заяв. Додамо, що 87-річний Йосип Лось з 1993 і до 2020 року був завідувачем кафедри зарубіжної преси та інформації Львівського університету Івана Франка. Софія Фанко, телеканал НТА.